Вітаю усіх телеглядачів. На часі програма «Пряма мова», де ми говоримо про цікаве, важливе і актуальне. Зараз по всій Україні відбувається хвиля переатестації діючих правоохоронців. І більше про це нам розкаже гість Костянтин Данилюк, юрист, член правової асоціації «Паритет». Доброго дня, Костянтине.
Доброго дня.
Ви учасник двох комісій – атестаційної в поліцію та переатестаційної діючих правоохоронців. Скажіть, яка відмінність між цими двома комісіями і взагалі, що було складніше – набирати новачків чи робити переатестацію, проводити переатестацію вже для діючих правоохоронців?
Ну, в дійсності, фактично перша комісія – це була комісія по відбору в патрульну поліцію міста Рівного. Ну, головною особливістю є те, що переважна більшість кандидатів, це десь становило дев'яносто відсотків, жодного разу не працювали в правоохоронній системі, вони були новачками. Вони відійшли, пройшли, як відомо, п'ять етапів відбору, і так як була, випала мені можливість взяти участь як член однієї з комісій, яка проводила відбір, поясню коротко про організацію фактично роботи. Перш за все, комісія, яка складалася з п'яти чоловік, один з них був патрульний поліцейський, двоє були фактично це практикуючі психологи, а інші були журналісти, громадські діячі.
Ці люди оцінювали, чи гідна людина вступити на службу в поліцію новостворену.
Так, в дійсності, було, перш за все, головною метою ставилося перевірити людину на її ділові моральні якості, на мотив, який спонукає її фактично до роботи в патрульній поліції, стресостійкість, робота в команді. В дійсності було доволі таки складно проводити відбір, враховуючи те, що кількість була десь близько тисячі, які дійшли до етапу останнього співбесіда. Між членами комісії постійно обговорювалися ті чи інші кандидати, приймалося рішення фактично більшістю голосів.
Якщо говорити в цифрах, скільки людей претендувало на одне місце і зі скількох претендентів доводилось вибирати? І скільки врешті вибрали?
Ну, претендувала так, як фактично закінчився відбір, на навчання потрапило двісті чотирнадцять осіб, більше ніж з тисячі осіб. І крім того, так, в середньому п'ять чоловік на місце.
Це в середньому п'ять чоловік на місце.
Крім того, було сформовано певних рекомендували, які через ті чи інші якості, на думку комісії, безпосередньо чимось, можливо, поступалися іншим кандидатам, і тому їх було запропоновано їм резерв, який буде потім формуватися або заміна тих, хто з тих чи інших підстав вибули з патрульної поліції, або не склали іспити, які за підсумками їхнього навчання. І також було рекомендовано по набору в офіс певних кандидатів. Ще,
Костянтине, ви як юрист, скажіть, будь ласка, а чи не вважаєте ви, що відсутність в багатьох кандидатів на службу в поліцію, відсутність юридичної освіти – це мінус?
ну, бачите, мінус, можливо, є те, що вони не зможуть в тій чи іншій мірі опанувати з легкістю, їм доведеться постійно підчитувати нормативно-правові акти. За три місяці навчання зрозуміло, що вони не вивчать всі нормативно-правові акти, але основу, яка буде складати в їхній діяльності, так як вони фактично будуть виконувати функції по патрулюванню міста, а також будуть виконувати функції певні, які їм надаються, ті, що були притаманні працівникам ДАІ. Я вважаю, що цей мінус буде компенсуватися за рахунок наполегливості, вміння працювати в команді та таким чином.
Досвіду, мабуть, що. Скажіть, будь ласка, чим відрізняються тести в обох випадках, оскільки цей відбір відбувався в режимі тестування, так? І в першому, і в другому випадку в обох комісіях люди проходили тести.
Ну, перш за все, наскільки мені відомо, до патрульної поліції тестування відбувалося фактично так званий тест МЕДОТ, тобто це психологічний тест, в якому було з'ясовувалася адекватність людини, її стійкість та інші чинники, а також було запропоновано тест на загальний розвиток, на логічне мислення, так, на інтелект.
На інтелект, ні?
В принципі, це певний тест ай к'ю, тільки підігнаний під специфіку роботи патрульних поліцейських. В іншому випадку було запропоновано для перетестації, фактично тестації теперішніх поліцейських, запропоновано професійний тест, а також, знову ж таки, тест на логічне мислення, на загальний розвиток. Фактично, професійний тест складався для там, різних посад.
А хто складав ці тести?
Безпосередньо, наскільки мені відомо, цим займається Центр рекрутингу поліції, який створений і займається якраз і відбором, І атеста-, організація ті питання, які пов'язані з атестацією працівників поліції.
Певно, бралися якісь міжнародні норми для певного переліку питань і зразки якісь європейські?
Наскільки мені відомо, а, знову ж таки, тест психологічний метод, він запозичений був, якщо не помиляюся, в ізраїльських фактично органах, які от якраз проводять ці атестування. А знову ж таки, ну, звісно, мабуть, десь було запозичено і було адаптовано під фактично законодавство України і відповідності під специфіку роботи саме працівників поліції.
Під час набору молодих поліціянтів, який тест був найскладніший? От я чула, що там і кричати треба було, і якось демонструвати ще, можливо, якісь навички.
Ну, бачите, важко оцінювати той чи інший, який був тест, наприклад, на, так як я брав участь фактично в співбесіді, в дійсності ставилися всілякі провокаційні питання з однією метою з'ясувати, наприклад, наскільки людина стресостійка, наскільки вона може себе поводити в тій чи іншій ситуації, наскільки вона може...
Ну, от на вашу думку. Візьме хабаря чи не візьме, так?
Так, тобто наскільки вона відверта, щира, людяна і наскільки вона готова до виконання не тільки обов'язків по затриманню якихось злочинців, про, по, скажімо, припиненню якихось адміністративних правопорушень, а й наскільки вона готова допомагати людям. Тобто ставилися різноманітні питання, щоб перевірити максимально, ну, наскільки це можливо в дійсності за п'ятнадцять хвилин, наскільки людина відповідає тим критеріям, які ставилися перед комісією по відбору.
Які були основні критерії?
Ну, основними критеріями це, знову ж таки, мотивація. Тобто, чому, що спонукало людину до, фактично, до роботи в якості патрульного поліцейського, ділові якості, тобто, чи відповідає він, от, наскільки людина загальний розвиток, наскільки людина буде себе вести в тій чи іншій ситуації. Так як робота стресостійка, вона вимагає більше толерантності, знаходження індивідуального підходу до кожної людини. Ще одним критерієм, який був, це робота в команді, тому що це, знову ж таки, повна комунікабельність, так.
Комунікабельність, певно, що так потрібно.
І що можна віднести, це от чесність людини, наскільки вона відверта, наскільки вона може розповісти про ті чи інші події, може розповісти, наприклад, про які життєві обставини, які викликали в них певні емоції, як вони контролюють свої емоції.
А чи перевіряєте ви кандидатів на форми залежності, різні там наркотичні речовини, чи не вживає людина, чи не схильна вона до надмірного вживання алкоголю, чи вона не має там ще інших якихось відхилень?
Ну, безпосередньо було проводилося перед тим, як взагалі потрапити до комісії, яка приймає рішення про прийняття того чи іншого кандидата до патрульної поліції. Кандидат був зобов'язаний пройти медичну комісію, також надати сертифікати про те, що немає там наркотичної, алкогольної залежності, а також немає якихось психіатричних, психічних захворювань.
І трохи відсіювалось людей за час комісії?
Ну, відверто кажучи, мені мало чим відома ця інформація, тому що це займалися безпосередньо організатори, які відповідали за ту чи іншу частину. Наше завдання було от якраз виявити серед тих, хто пройшов інші відбори, тих, які найбільш достойні, щоб фактично вступити до лав створеної патрульної поліції, яка буде патрулювати місто Рівне.
Костянтине, в рівненських ЗМІ писали, що ось вже навіть серед новообраних поліціянтів були випадки, які не дуже гарно зарекомендували деяких нових е, правоохоронців. Як так вийшло, що вони і пройшли ніби комісію, і ну так з такого дуже негарного боку знову ж себе показали вже на новій службі?
Ну, потрібно розуміти, що комісії, які проводять відбір, вони не можуть в повній мірі визначити, наскільки людина проявить себе в подальшому. Тобто, зрозуміло, що людина може приховувати якісь свої якості, якісь свої...
А можливо, ще й не знає про якісь свої якості?
Так, можливо, не знає про якісь свої якості, і тому важко говорити, неможливо просто визначити навіть, чи на сто відсотків кожен відповідає тому рівню, який, який вимагається і ставиться до патрульного поліцейського. Ситуації бувають різні, тому, ну, як на мою думку, за три місяці це невеликий строк, який можна навчити патрульного поліцейського. Тобто все ж таки досвід, в свою чергу, він буде даватися в знаки, обмін цим досвідом між іншими, фактично, відділами поліції буде приносити якийсь результат. Зараз поки що важко говорити про е, чи реформування і якраз створення патрульної поліції е, пройшло успішно, чи має якісь суттєві недоліки.
Це покаже час, я так розумію.
Так, тобто час, я думаю, покаже і покаже, чи вдала реформа, чи ні.
Повертаючись все-таки до переатестаційної комісії для діючих правоохоронців, як це зараз відбувається і що на даному етапі можна сказати? Наскільки вони успішно проходять ці тести, чи складні тести?
Ну, скажу відверто, так як організатори поставили, фактично було проведено інструктаж перед тим, як розпочати роботу створених атестаційних комісій, було запропоновано скласти тест на знання якраз інструкції про порядок атестації поліцейських, який затверджений наказом чотирнадцять шістдесят п'ять від сімнадцятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року. Це наказ Міністерства внутрішніх справ, який чітко регламентує роботу атестаційних комісій.
Всі склали?
Всі, всі члени склали, тобто комісії, цей тест. Це було поставлено сорок питань, з них потрібно було, ну, відповісти принаймні на більшість.
Ну, ви самі особисто тести проходили?
Так, особисто я здавав тест, в принципі, по знанню заказу, наказу цього інструкції я, в принципі, задоволений, тобто тридцять сім балів з сорока. Було також, було також спробовано пройти тест на логічні здібності, які проходили працівники поліції.
Вітаю.
Скажу відверто, тобто завдання різнопланові, складалися там з різних блоків. Особисто для мене, так як я, на жаль, не дуже, <laughs> скажімо, дружу з математичними розрахунками, завдання, які надавалися для визначення якраз саме по математичних розрахунках, для мене були особисто складні. Це в мене зайняло більше часу і, відверто кажучи, я не встиг пройти всі тести. Але, враховуючи те, що десь там питань п'ятнадцять-шістнадцять я не встиг, я отримав тридцять три бала. Так як, ну, готуватися, зрозуміло, не, не було ніякого часу, тобто це без підготовки, я рахую, що це задовільно, в принципі.
Як проходять тести діючі правоохоронці? Чи вони справляються з ними так само гідно, чи все ж таки дехто в майбутньому шукатиме собі іншу роботу?
Ну, тестування безпосередньо різні, по-перше, вимоги ставилися до різних категорій фактично посад.
Угу.
Тобто, наприклад, наскільки мені відомо, слідчі і вище керівництво здавали більш складні тести, рядові працівники поліції здавали більш легкі, тобто, ну, легкі в тому плані по знанню, наприклад, наприклад, нормативно-правової бази, так як в коло їхніх обов'язків входить менше нормативно-правових актів, які вони обов'язково мають володіти, вимоги до них трошечки менші. Тести складаються фактично з двох рівнів, тобто це на загальний розвиток і професійні. А максимальні бали по одному і по іншому, які може набрати працівник поліції, це шістдесят балів.
Чи багато зараз працівників складають тести?
Ну, на, наразі завершився процес складання цих тестів і зараз відбувається якраз атестація.
А скільки переатестованих в загальному?
Ну, бачите, поясню, що зараз у нас в області проходять всі діючі працівники поліції, їх десь ну, майже до двох тисяч.
Угу. Багато.
І, скажімо, що проходять вони на підставі, тобто оцінюються як, як член атестаційної комісії, надаються і послужний список, і довідки, характеристики, знову ж таки декларації про доходи цих працівників, вказуються якісь недоліки, чи були дисциплінарні стягнення. Відповідності на підставі цих висновків і особистого спілкування визначається, чи відповідає рівню фактично для того, щоб бути в новій поліції і пройти атестацію.
Тобто, крім тестів, ще розглядається кожна особова справа кожного працівника.
Так.
А якими критеріями повинен володіти працівник, щоб продовжити службу? Бездоганних же людей не буває.
Так, в дійсності бездоганних не буває, але знову ж таки критерії, до яких можна віднести, це якраз мотивація роботи, це готовність до змін, тобто змін не тільки в матеріально-технічному плані, а знову ж таки змін до покращення своєї роботи, свого напрямку роботи, і також особисті моральні якості. Тобто надається, скажімо так, відбувається обговорення, голосується за того чи іншого кандидата і приймається одне з чотирьох можливих варіантів рішень, які вказані з інструкції про порядок фактично проведення атестації.
Чотири варіанти – це які?
Ну, перш за все, про те, що, скажімо, відповідає посаді, є варіант про те, що не відповідає посаді і підлягає переміщенню на більш нижчу посаду, підлягає звільненню або ж відповідає займаній посаді і, можливо, заслуговує на підвищення.
Навіть так. Якщо говорити про критерії, ось недавно в рівненських ЗМІ так само пройшла інформація, що деякі представниці прекрасної статі, які стали поліціянтками, не тільки не прибрали з різних мереж свої такі відверті світлини в купальниках, навіть доповнили їх новими. Це дуже активно обговорювалось громадянами нашої Рівненщини, що теж, ну, якби не робить честі нашій новій поліції. Як ви вважаєте, чи повинен зберігати все-таки якийсь моральний образ працівник, якщо він вже приходить на таку серйозну службу?
Ну, особисто моя думка так, що в дійсності має бути більш відповідати професійним вимогам, морально-етичним, ну, неможливо, грубо кажучи, виставляти якихось фотографії свого приватного життя. Крім того, можна з, поверхнево зробити висновок з тих чи інших фотографій або відео про якісь захоплення, не дуже, що не дуже гарно характеризує ту чи іншу працівника фактично поліції. Я думаю, що в ході своєї роботи вони все ж таки це усвідомлять і приймуть якісь рішення.
А як ви самі потрапили в комісію? Ну, якщо не секрет.
Ну, по-перше, що і в одному, і в одному другому випадку було мною побачено на сайті Головного управління поліції у Рівненській області про те, що здійснюється відбір, мною було подано заявки, і які заявки ці безпосередньо одобрювалися, а на рахунок це до вступу в патрульну поліцію до складу членів. А стосовно атестаційної комісії було запрошено на співбесіду, на якій задавалися різноманітні питання. Після цього приймалося рішення по тому чи іншому кандидату, чи відповідає він, ну, тим критеріям, які висуваються до фактично члена майбутньої комісії по атестації працівників поліції.
Я так розумію, ваша зараз участь в комісії, як і інших членів комісії, є абсолютно на безоплатній основі. Це просто внесок якби, в формування нашої нової структури поліції і взагалі державних установ, так?
Так, в дійсності, тобто це все відбувається на громадських засадах, доводиться десь жертвувати своїм часом, але так, як, скажімо, метою є те, що очищення в певній мірі від несумлінних тих, які не відповідають ні моральними, ні професійними якостями статусу нового працівника поліції. Хотілося б зазначити про те, що такий є момент, який виключає корупційну складову, бо, знову ж таки, зараз в новинах про те, що от домовляються, підкуповують членів комісії. Хочу сказати одне, що члени комісії дізнаються, хто буде в якій комісії, буквально за там, декілька, декілька, декілька хвилин ми не знаємо, хто буде в тій чи іншій комісії, хто куди попаде.
Тобто ви до останнього дня не знали? Ви не знали, хто буде сидіти поруч вас, буквально?
Так, ну і в дійсності склади комісії формувалися таким чином, що, наприклад, неможливо просто дізнатися, хто де буде. Знову ж таки, виключає це, що навіть і представлені працівників поліції, вони між собою навіть не знайомі. Тобто десь там взяті з Києва хтось, хтось там з Одеси, хтось там з Хмельницька, і тобто важко, ну, тобто корупційна складова, домовитися, я думаю, що це неможливо. Крім того, члени різних громадських організацій, журналісти все це постійно моніторять.
Але ж, Костянтине, дивіться, навіть от тільки недавно почалась переатестація, і вже ми маємо, ну, цілу низку незадоволених людей, і посадовців, і політиків, і кожен намагається висловити свою думку, якось, можливо, навіть завадити роботі комісій. Як ви це сприймаєте і чи ви були до цього готові?
Ну, розумієте, я все ж таки дотримуюся якоїсь а, аполітичності і не сприймаю там якісь заяви про те чи інші, там те, що десь там, можливо, на, на чиюсь думку були неправильно сформовані комісії, е, можливо, там включені якісь на думку організації, які там маловідомі, які е, не мають права були приймати рішення фактично е, комісія, ну, яка займалася по організації.
Ви приходите і робите свою роботу.
Тобто мене цікавить фактично те, що відбір фактично кандидатів в члени атестаційної комісії відбувався у відповідності з інструкцією, яка затверджена. Претензій у мене до комісії, фактично ті, до рекрутингового центру немає. Тобто все організовано належним чином, все повідомляється, висвітлюється, хто, коли от, запрошується. Тобто все, все вивішується на сайті фактично Головного управління поліції.
Скажіть, коли вже можна буде говорити про попередні результати переатестації, на коли заплановані вже якісь останні етапи цього?
Ну, у відповідності до інструкції, знову ж таки, яка визначає порядок проведення атестації, фактично працівник поліції, який пройшов атестацію, тобто з'явився на фактично співбесіду до атестаційної комісії, йому надається, його повідомляють про результати. Він підписує своїм підписом про те, що він ознайомлений. Результати, фактично, якщо особа якась, ну, фактично поліцейський, не підписався, буде опубліковано протягом п'яти днів з моменту проходження атестації на сайті Головного управління поліції відповідності у Рівненській області.
А як довго ще триватиме сам процес?
Ну, а сам процес буде тривати близько ще десяти днів. Думаю, що в залежності від тої кількості, як відбуватиметься.
То до восьмого березня ми вже будемо знати приблизні результати.
Так, я думаю, що ми будемо знати. Але в дійсності, так як інструкція передбачена можливість подачі скарг на роботу комісій mm-hmm. до апеляційної атестаційної комісії, то я думаю, що все ж таки Коли от вже закінчиться, можливість атестаційна комісія і апеляційні комісії нададуть вже свої остаточні висновки щодо правомірності там фактично звільнення або пониження на посаді. Ну, плануємо, що закінчиться цей процес якраз до березня місяця.
Костянтине, скажіть, що, будь ласка, зараз пройде, відбулася атестація, відбувається переатестація. Це взагалі разовий такий захід, чи це буде продовжуватися і час від часу будуть все-таки працівники правоохоронних органів проходити подібні речі для того, щоб там підтвердити ну, свій професійний рівень, як мінімум?
Ну, наскільки мені відомо, що закон про національну поліцію передбачає створення комісії, яка ось буквально місяць назад на сесії обласної, Рівненської обласної ради було затверджено два кандидати, які будуть від громадськості брати участь в цій комісії і які будуть якраз розглядати ці питання стосовно атестації, переатестації, ну і прийому, мабуть, нових людей в ряди поліції.
Тобто пройшло півроку, показав себе працівник погано, він ризикує втратити як мінімум своє місце і не пройти комісію.
Бачите, зараз, зараз важко говорити про який буде порядок. Тобто все буде в процесі, думаю, будуть якісь більш роз'яснення якраз для громадян, які зможуть моніторити, відслідковувати.
І наостанок, Костянтине, хотіла би почути ваші побажання для рівнян, хто себе хотів би бачити в органах, хто хотів би працювати в новій поліції, але поки що чи не знав, що можна прийти, чи не наважився, чи, можливо, там за якихось інших причин цього не зробив, чи є в них ще шанс потрапити в поліцію, і ваші побажання.
Ну, я рахую, що шанс потрапити в поліцію завжди є, як говориться, стукайте і вам відкриють. Тому потрібно пробувати, докладати зусилля, подавати заяви до вступу у вищі навчальні заклади, які готують, знову ж таки, правоохоронців, а також звертатися в відповідні управління. Там, я думаю, нададуть інформацію про як можна, які посади відкриті, і спробувати себе от в якості поліцейського. Що стосується побажання рівнянам, я вважаю, що, мабуть, за підсумками роботи атестаційної комісії, фактично комісії по відбору в патрульні поліцейські, ми отримуємо більш новий якісний склад працівників поліції, які будуть не тільки якимось каральним органам, але ж все ж таки будуть надавати більш сервісні послуги громадянам.
Дякую, Костянтине, що прийшли до нас в студію. Будемо разом вірити, що поліція без корупції можлива. Ось, глядачам нагадаю, що в нас у студії був Костянтин Данилюк, юрист, член правової асоціації «Паритет», і я, ваша ведуча Наталя Демидюк. Залишай-, залишайтеся з нами, не перемикайтеся, далі ще багато цікавого. На все добре.